Доброго всім дня! З вами я, Ляхович Тетяна Васильівна, і ми продовжуємо розглядати тему тканини рослинного організму. Я ще раз нагадую, що тканина – це сукупність клітин і міжклітинної речовини, які мають однакову будову, однакове походження і виконують однакові функції. Сьогодні ми з вами поговоримо про механічну тканину. Згадуйте, ми з вами говорили на попередньому занятті, що при виході рослин на суходіл необхідно, щоб в них тіло піднімалося вертикально до поверхні ґрунту для того, щоб краще освітлювалися всі органи рослинного організму, особливо листки, в яких відбувається процес фотосинтезу. Отже, необхідно, щоб з'явилася механічна тканина, яка буде забезпечувати опору рослинного організму, міцність рослинним органам і, зрозуміло, і гнучкість, і еластичність. Тому є два види механічної тканини. Перший різновид механічної тканини – це є коленхіма. Коленхіма або луб'яні волокна. Це є живі клітини, які надають еластичності і гнучкості рослинному організму. Якщо говорити про другий вид механічної тканини, це склеренхіма або дерев'яні волокна. Тобто дерев'яні волокна, стінки яких просякнуті лігніном, що дерев'яніють і як результат надають твердості і міцності органам рослин. Якщо говорити сьогодні ще про одне важливе питання, це судинно-волокнистий пучок. Що собою являють судинно-волокнисті пучки? Сама назва говорить за себе, тобто судинно присутня в судинно-волокнистому пучку провідна тканина, судинно-волокнисте волокна, тобто присутня механічна тканина. Судинно-волокнистий пучок – це провідний пучок рослинного організму, в якому є обов'язково провідна тканина і поряд механічна тканина. Є два види судинно-волокнистого пучка. Це є флоема, про яку ми говорили на попередньому занятті, і ксилема. Що собою являє флоема? Флоема або луб міститься в корі. Флоема складається із ситоподібних трубок і коленхіми, тобто луб'яних волокон. Тобто по флоемі рухається розчин органічних речовин від листків до кореня, тобто низхідна течія. Якщо говорити про ксилему або деревину, вона складається із судин, мертвих клітин, стінки яких просякуються лігніном, і що дерев'яних волокон надають твердості і міцності. По ксилемі рухається висхідна течія, тобто вода з мінеральними речовинами від кореня до листків. Тому ще раз підкреслюю, що флоема і ксилема – це є судинно-волокнисті пучки, які в своєму складі містять не тільки провідну тканину, але і механічну.
Судинно-волокнистий пучок може бути відкритим і закритим. Чим відрізняється відкритий від закритого? А тим, що у відкритому провідному пучку обов'язково є меристема, тобто твірна тканина, і тому пучок може збільшуватися в розмірах. В основному відкриті пучки є лише у дводольних рослин покритонасінних, тому що дводольні можуть бути представлені деревами, кущами. У трав'янистих рослин практично відкритих пучків немає. Якщо говорити про однодольні, ті ж покритонасінних, тобто злакові культури, то в складі стебла вони мають закриті провідні пучки, бо не мають камбія. Це ще один такий нюанс. Отже, сьогодні ми з вами поговорили про механічну тканину і судинно-волокнистий пучок. Механічна тканина, яка представлена коленхімою і склеренхімою, і судинно-волокнисті пучки, які є флоемою і ксилемою. На наступному занятті ми з вами поговоримо про основну тканину або паренхіму, яка має багато різновидів. Отже, до нових зустрічей, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки і до нових зустрічей!